Привіт, народ! Вітаю вас у себе на каналі. Маємо таку обновочку в господарстві. Придбали в цьому році навісний оприскувач польський на вісімсот літрів, чотирнадцять метрів ширина захвату. Стандартні форсуночки. Хотів поцікавитися у глядачів каналу, рекомендують мені поставити розпилювачі роса, щоб дійти виливу води десь вісімдесят літрів на гектар. Напишіть в коментарях, хто користується, які враження від них, як взагалі воно відображається по обробітку гербіцидом, чи є різниця, чи двісті літрів виливати води, чи вісімдесят. Дуже цікаве це питання, бо хочемо вийти на норму виливу вісімдесят літрів, щоб оцього оприскувач вистачало на десять гектар. Він у нас на вісімсот літрів. Попередній у нас оприскувач був такий самий польський, але був на чотириста літрів і ширина крила була дванадцять метрів. Вирішили обновити на більший літраж, щоб менш контактувати з ядом при замішуванні робочої речовини. Гарний оприскувач, уже рама більш мощніша, як ви бачите. Крила також виповнені вже з більш міцнішого металу, не то, що було раніше, наші крила розлізлися повністю, ми їх варили, усиляли, а вони все одно розлазилися. Також великим плюсом є кришка, яка зараз на різьбі, а не так, як у попередніх. Як бачите, різьба. А попередній оприскувач у нас був на пів оберта. Тут, виходить, кріпився він тут і тут. Пів оберта робиш, він відкривається. І у нас відломилось отут. І тут і получався, що він був не герметичний, на переїздах розливалося. Так що, народ, напишіть, будь ласка, за розпилювачі роса, чи є резон їх ставити, чи це все розпіарена цяцька. Буду радий почитати ваші коментарі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайкоси. Все буде Україна. До побачення, народ.